Доброго дня! Початок весни і перші мої посилочки. На дворі потепліло. Отже, подивимося, що у нас заказували ми раніше, а тепер подивимося, що нам прийшло з інтернет-магазину Agro-Market. Як бачимо, візуально картонна коробочка їхня фірмова, гарно упаковано. Тепер подивимося, що всередині. Розпакуємо і подивимося. Так, відкриваємо ми посилочку. Як завжди, у нас є накладна. Що ж ми тут заказали? Ми заказали різні добрива. Мінеральне добриво, сульфат амонію, сульфат калію, стимулятор росту корневін я заказала, різні насіннячко, буряк, гарбуз, моркву, сірку гранульовану заказала, півонії різні. Отже, будемо дивитися. Так, це в нас є торф. Верховий торф. Це є кислий торф, дуже хорошої якості. Я підсипаю під лохину. Як завжди, тут є вон упаковочка, щоб все у нас гарненько прийшло. Тут ми маємо, заказала я, значить, подивимося, що нам тут. Як бачимо, все гарно упаковано. Отже, тут є насіннячко, упаковочка буряка, гарбуза, арахісове масло, дуже хороше. Буряк, морквочка, корневін я заказала, мідний купорос, дві упаковочки. В магазині інтернет агромаркету є великий набір різного насіння. Насіннячко в них якісне, хороше, завжди гарно сходить, великий вибір, а ціни доступні. Так, тепер ми дивимося, що як ми бачимо, як бачите, гарно, як гарно упаковано. Упаковочка завжди є для того, щоб дуже гарно рослинки дійшли до нас. Бачите, гарна упаковочка. Далі ми бачимо контейнер. Це в нас є гумі. Це ми заказали гумі. Контейнеру я Воно от вологе все всередині. Ну, гумі малесеньке, але мені здається, що навіть брунючки є малесенькі. Ну, посадимо, будемо бачимо. Це у нас гумі. Ой, це що у нас таке велике? Аґрус "Малахіт". Середньоранній термін дозрівання. Ну, такий от, то, що волога, ну, прям такий живий кущик, такий зі всіма живими листочками. Дуже гарний кущик. Це, як я кажу, заказала сульфат калію, сульфат амонію, гранульовану сірку я заказала. Це все для підживки лохини, рододендронів. Дуже гарна доступна ціна сірки. Так, дивимося далі. Бачимо, гарна картонна упаковочка. Це означає, що наші рослинки дійдуть живі, не пошкоджені. О, відкриваємо коробочку і дивимося, що у нас всередині. Як ми бачимо, це у нас півонія. Як гарно вони упаковують. Земля от волога, і вже піонія от має великі пагінці. Це півонія трав'яна, молочно-квіткова. Оця така червона квіточка піонії. Ну, кущик, бачите, як ми бачимо, дуже гарний, якісний, живий, аж любо подивитися. Так, ну, я говорю, що упаковочки вони завжди на вищому рівні. Це я заказала знову піонія трав'яна, отака от біленька. Як бачимо, земля волога, кущик живий і є пагінці. Дуже гарна упаковочка. Просто вони дуже якісно упаковують і насіннячко у них дуже, саджанці у них просто чудові. Раз саджанець живий, чудовий, значить прийметься і буде нам квітнути. Це у нас піонія деревовидна Анастасія. От бачимо теж, який гарний пагін. Живий, земля волога, дуже гарна упаковочка. Отже, що можу сказати? Агромаркету, якщо заказувати в інтернет-магазині Agro-Market, будемо завжди мати якісні саджанці, живі, здорові, і ціни в них доступні. І дуже гарні ціни. Я от можу так от сказати, от півонія деревовидна Анастасія. Вона йде Була з великими знижками, там постійно знижки. Я заплатила за піонію 251 гривень. За деревовидну піонію я заплатила 251 гривня. В магазині інтернет Agro-Market завжди є бонусна система, знижка. Так що саджанці в них гарні. Значить, всім рекомендую і дякую магазину Agro-Market за їхнє хороше ставлення до покупців.